Вітаю! Більшість вважає, що три D друк це дуже просто, але сьогодні я покажу, як це відбувається насправді. Нещодавно надійшло замовлення на виготовлення корпусу для такого екрана. Перш за все ми маємо зняти базові розміри. Тепер переходимо до розробки три D моделі. Починаємо створювати модель майбутньої рамки, в яку вставлятиметься екран. Зараз переходимо до створення моделі підставки, на яку встановлюватиметься сама рамка. Використовую стандартні операції SolidWorks до того моменту, поки досягну бажаного результату. У мене тут виникли деякі нюанси, потім мені не сподобався сам дизайн, вношу коригування і після закінчення створення три D моделі підставки дивлюся, як це буде виглядати в натурі, і переходимо до налаштування слайсеру для того, щоб отримати програму керування три D принтером і надрукувати необхідні нам вироби. Власне, в мене є стандартні налаштування для свого три D принтера, але бажано перевірити всі параметри та впевнитись, що друк буде виконано адекватно, з адекватною якістю і результат буде задовольняти нашим вимогам. Отже, перевіряю маршрути переміщення друкуючої голови, вношу додаткові коригування і тепер переходимо до підготовки самого принтера в роботу. Я маю звичку завжди попередньо протирати робочу поверхню ізопропіловим спиртом. В даному випадку також вирішив виконати самокалібрування. Це виконується для того, аби три D принтер мав можливість виставити вірні значення положень друкуючої голови відносно робочої поверхні з ціллю уникнення дефектів друкування першого шару, а також наступних шарів для досягнення найкращого результату. На відео цей процес дуже сильно пришвидшений, тому що насправді він займає приблизно хвилин п'ятнадцять, можливо навіть трошки більше. Це викликано тим, що принтер має розігрітися, тобто розігрітися робоча поверхня, розігрітися друкуюча голова, сопло. І тільки після цього принтер починає самодіагностику, яка включає в себе знаходження реального положення робочого столу відносно друкуючої голови. У результаті отримуємо дані щодо реальної геометрії робочої поверхні. Трохи почекавши, приблизно годину, отримуємо надруковані деталі.
Тут ми бачимо дві рамки. Насправді, перший раз я трохи помилився. Мало того, що деталь надрукувалася з дефектами, так ще й не вгадав з розміром. Підставка, сама основа, вийшла доволі непоганою. І зараз я покажу, в чому була моя помилка. Заміряємо реальні розміри дисплея, майже вісімдесят вісім міліметрів. І тепер дивіться, я трошки закруглив до дев'яноста першу рамку, другу вже скоригував, вона вийшла абсолютно точно відповідною геометрії монітора. І саме другий результат, другу рамку я і буду використовувати. Як завжди, треба трохи допрацювати напильником. Зробив прорізь в підставці, щоб можна було з'єднати рамку з нею. Подивився, як воно буде виглядати. Після встановлення рамки у підставку я побачив, що трохи не вгадав з кутом нахилу, і коли вже вклеював сам монітор на термоклей, підігрів рамку і трошки її підігнув так, щоб отримати адекватний кут нахилу монітору відносно столу. Ось такий в мене вийшов результат. Монітор надійно зафіксований в рамці, при цьому його можливо буде зняти за потреби. Це фото я отримав пізніше від замовника, наче всі задоволені, наче непогано собі виглядає. Всім дуже дякую за увагу і до нових зустрічей!